Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми зустрілися на уроці алгебри і розглянемо тему множення многочленів. Мета нашого уроку – удосконалити знання алгоритму множення многочлена на многочлен, удосконалити вміння перетворювати добуток двох многочленів у многочлен стандартного вигляду, вдосконалити уміння перетворювати многочлени. Розглянемо перше завдання. Перетворіть вираз у многочлен та спростіть його. Запишемо перший вираз. три а помножити на а мінус а у другій степені плюс а у другій степені плюс а помножити на три а. Для того, щоб помножити одночлен на многочлен, треба одночлен помножити на кожний член многочлена. Виконаємо множення і отримаємо три а у другій степені мінус три а у третій степені плюс три а у третій степені плюс три а у другій степені. Зводимо подібні доданки. Мінус три а у третій степені і три а у третій степені взаємно знищуються. три а у другій степені плюс три а у другій степені дорівнює шість а у другій степені. Розглянемо другий приклад. А плюс Б помножити на мінус два а плюс а помножити на b мінус а. Користуючись правилом множення одночлена на многочлен, розкриємо дужки і отримаємо мінус два а у другій степені мінус два а б плюс а б мінус а у другій степені. Зводимо подібні доданки. Отримаємо мінус три а у другій степені мінус а б.
Запишемо третій вираз. десять ікс помножити на х плюс три ігрек мінус два ікс ігрек помножити на х мінус чотири. Використовуємо правило добутку. Одночлена на многочлен. Одночлен множимо на кожний член многочлена. Виконуємо множення і отримаємо десять ікс у другій степені плюс тридцять ікс ігрек мінус два ікс у другій степені y плюс вісім ікс ігрек. Зводимо подібні доданки. десять ікс у другій степені плюс тридцять вісім ікс ігрек мінус два ікс у другій степені y. Запишемо наступне завдання. Якщо а дорівнює мінус одній цілій чотирьом десятим, то вираз а плюс два помножити на а в квадраті мінус два а мінус чотири мінус а у третій степені дорівнює. Спочатку треба спростити вираз. Використаємо правило множення многочлена на многочлен. Отримаємо а у третій степені мінус два а у другій степені мінус чотири а плюс два а у другій степені мінус чотири а мінус вісім мінус а в третій степені дорівнює а в третій степені і мінус а в третій степені взаємно знищуються. Мінус два а у другій степені і плюс два а у другій степені взаємно знищуються. Мінус чотири а, мінус чотири а дорівнює мінус вісім а. Мінус вісім дорівнює. Замість а підставляємо число мінус одна ціла чотири десятих і виконуємо множення. Отримали одинадцять цілих дві десятих мінус вісім. Ця різниця дорівнює трьом цілим двом десятим.
Записуємо другий приклад. Якщо b дорівнює нулю цілих п'яти десятим, то вираз одна друга b плюс три помножити на п'ять б мінус один мінус дві цілих п'ять десятих b у другій степені дорівнює. Виконуємо множення многочлена на многочлен. Отримали п'ять других b у другій степені мінус одна друга b плюс п'ятнадцять б мінус три. Запишемо звичайні дроби у вигляді десяткових. дві цілих п'ять десятих b у другій степені мінус нуль цілих п'ять десятих b плюс п'ятнадцять б мінус три дорівнює. Зводимо подібні доданки. дві цілих п'ять десятих b у другій степені плюс чотирнадцять цілих п'ять десятих b мінус три. Замість b підставляємо значення нуль цілих п'ять десятих і отримаємо таку рівність. дві цілих п'ять десятих множимо на нуль цілих двадцять п'ять сотих плюс чотирнадцять цілих п'ять десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих буде сім цілих двадцять п'ять сотих і віднімаємо число три. нуль цілих шістсот двадцять п'ять сотих додаємо сім цілих двадцять п'ять сотих і віднімаємо три. В результаті отримаємо число чотири цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних. Розглянемо наступне завдання. Для того, щоб спростити цей вираз, треба одночлен помножити на кожний член многочлена.
Виконаємо множення. Х квадрат y помножимо на xy у другій степені плюс х квадрат y помножимо на xy мінус х у третій степені y у третій степені помножимо на один мінус х у третій степені y у третій степені помножимо на y. Отримали х у третій степені y у третій степені плюс х у третій степені y у другій степені мінус х у третій степені y у третій степені мінус х у третій степені y у четвертій степені. Зводимо подібні доданки. Х у третій степені y у третій степені і мінус х у третій степені y у третій степені взаємно знищуються. У відповідь записуємо х у третій степені y у другій степені мінус х у третій степені y в четвертій степені. Розв'яжемо наступний приклад, використавши правило множення одночлена на многочлен. Отримаємо нуль цілих шість десятих а в другій степені, b в другій степені c плюс нуль цілих три десятих а, b, c у другій степені мінус нуль цілих шість десятих а у другій степені, b у другій степені c мінус нуль цілих сорок дві сотих а, б, с у другій степені. Зводимо подібні доданки. нуль цілих шість десятих а квадрат b квадрат c і мінус нуль цілих шість десятих а квадрат b квадрат c взаємно знищуються. У відповідь записуємо мінус нуль цілих дванадцять сотих а б с у другій степені. Розглянемо наступне завдання. Спростимо вираз, якщо b дорівнює мінус одній цілій п'яти десятим. B у другій степені мінус два b помножити на b плюс два b помножити на b мінус один мінус b у другій степені плюс b помножити на b плюс один матиме вигляд.
Помножимо одночлен на кожний член многочлена. І помножимо кожний член одного многочлена на кожний член другого многочлена. Розкриємо дужки і отримаємо b у третій степені мінус два б у другій степені плюс два б у другій степені мінус два б мінус b у третій степені мінус b у другій степені мінус b у другій степені мінус b. Зводимо подібні доданки. B у третій степені і мінус b у третій степені взаємно знищуються. Мінус два б у другій степені і плюс два б у другій степені взаємно знищуються. Мінус два б і мінус b отримали мінус три б. Мінус b у другій степені і мінус b у другій степені отримаємо мінус два б у другій степені. Замість b підставляємо значення мінус одну цілу п'ять десятих. Виконаємо множення. Мінус три помножити на мінус одну цілу п'ять десятих дорівнює чотири цілих п'ять десятих. Мінус два помножимо на дві цілих двадцять п'ять сотих. Дорівнює чотири цілих п'ять десятих мінус чотири цілих п'ять десятих. А отже, наш результат дорівнює нулю. Розглянемо другий приклад.
Якщо це дорівнює нулю цілих п'яти десятим.
Вираз c у третій степені плюс десять помножити на c мінус c у другій степені плюс десять помножити на c у другій степені плюс п'ятдесят плюс шістдесят це помножити на c плюс один дорівнює. Користуємось правилом множення одночлена на многочлен, правилом множення многочлена на многочлен.
Виконаємо множення і отримаємо c у четвертій степені плюс десять це мінус c у четвертій степені мінус п'ятдесят це у другій степені мінус десять це у другій степені мінус п'ятсот плюс шістдесят це у другій степені плюс шістдесят це. Зводимо подібні доданки. Це в четвертій степені і мінус це в четвертій степені взаємно знищуються. Мінус п'ятдесят це у другій степені, мінус десять це у другій степені, плюс шістдесят це у другій степені взаємно знищуються. десять це і шістдесят це у сумі отримаємо сімдесят це мінус п'ятсот. Замість це підставляємо значення нуль цілих п'ять десятих. сімдесят помножити на нуль цілих п'ять десятих
Дорівнює тридцяти п'яти.
Віднімаємо п'ятсот. І отримаємо мінус чотириста шістдесят п'ять. Розглянемо наступне завдання. Доведіть, що вираз набуває додатних значень за будь-якого значення m. Помножимо одночлен на многочлен. Тобто одночлен помножимо на кожний член многочлена. Отримаємо два ем у четвертій степені плюс шість ем у другій степені мінус чотири ем плюс чотири ем плюс два. Мінус чотири ем і плюс чотири ем взаємно знищуються. Ми отримали многочлен стандартного вигляду. Робимо висновок. два ем у четвертій набуває невід'ємних значень, тому що при піднесенні числа до парного степеня число завжди буде додатним. Так само вираз шість ем у другій степені набуває невід'ємних значень. А тому сума двох невід'ємних значень та числа два завжди додатна.
Розглянемо другий приклад. два плюс m у другій степені мінус чотири помножити на m мінус два плюс m у другій степені дорівнює. Квадрат многочлена представимо у вигляді добутку двох многочленів. Мінус чотири помножимо на кожний член многочлена. Отримаємо чотири ем плюс вісім плюс m у другій степені дорівнює. Розкривши дужки, отримаємо чотири плюс два ем плюс два ем плюс m у другій степені мінус чотири ем плюс вісім плюс m у другій степені. Зводимо подібні доданки. M в другій степені та m у другій степені дорівнює два ем у другій степені. два ем, два ем та мінус чотири ем взаємно знищуються. чотири плюс вісім отримаємо плюс дванадцять. Вираз два ем у другій степені завжди набуває невід'ємних значень, тому що при піднесенні до парного степеня число завжди невід'ємне. Якщо до невід'ємного значення додати дванадцять, то сума буде додатна. Наприкінці уроку проведемо хвилину рефлексії. Продовжіть речення. Найбільші труднощі я відчув. Я не вмів, а тепер вмію. Мені сподобалося. Мій успіх – це. Домашнє завдання – спростити вирази та знайти їх значення. Дякую за увагу. До зустрічі!